Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що нещодавно у Києві розпочалися зйомки нового серіалу телеканалу 2+2 під назвою «Таксист». Даний серіал поєднує у собі детектив, екшен та комедію і обіцяє стати однією з найяскравіших прем'єр наступного сезону. І як зазначають творці серіалу, тут ми побачимо гостросюжетні розслідування, комедійні сцени та людські історії про вибір, дружбу, відповідальність та другий шанс. Варто зазначити, що головних героїв у серіалі зіграли Григорій Бакланов у ролі Моті, а також Дмитро Вівчарук у ролі Пасіча. У центрі сюжету серіалу зустріч двох протилежних світів – харизматичного таксиста Моті, який живе наповну, та слідчого Пасіча, який давно втратив віру у себе та систему. І їхня перша зустріч стає для них фатальною, адже Мотя випадково опиняється головним підозрюваним у справі про вбивство, а Пасіч змушений розбиратися у цій історії. Та подальші події змушують цих двох стати напарниками у розслідуванні серії злочинів. Тому на тлі кумедних ситуацій, карколомних погонь та дотепних діалогів вибудовується горизонтальна лінія протистояння з кримінальним авторитетом, який контролює підпільний світ міста. І як розповідає продюсер серіалу Сергій Карпенко, «Таксист» – це розповідь про те, як дві абсолютно різні людини можуть змінити одне одного. Саме тут поєднується драйв, гумор і людяність, щоб показати, що навіть у найтемніших обставинах можна знайти світло, якщо поруч є людина, яка бачить у тобі більше, ніж ти сам. Тому чи зможуть герої стати справжніми друзями і як розкриватимуться їхні характери у серіалі, і чи зможуть вони подолати кримінал, це ми з вами побачимо уже у 2026 році. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.